Яєчня – це універсальна та дуже відома і проста страва у всьому світі. В різних країнах існують свої рецепти приготування з різноманітними інгредієнтами. Але сьогодні ми приготуємо ізраїльську шакшуку. Традиційно цю страву подають на сніданок. Вона дуже ситна та неймовірно смачна. Отож, спочатку нарізаємо одну цибулину довільними шматочками. Можна півкільцями або кубиком. На ваш розсуд. Беремо половинку болгарського перцю та шинкуємо кубиком. Вмикаємо газ, ставимо сковорідку, трішки оливкової олії і відправляємо овочі смажитись на декілька хвилин. Тим часом беремо дві соковиті помідори і також нарізаємо невеличкими шматочками. Їх ми також будемо обсмажувати. З вершковим маслом буде обов'язково смачніше. Тому беремо шматочок приблизно десять грам і додаємо до овочів. Цибуля підсмажилась до смачнючо золотистого кольору. Тому настав час відправити помідори на пательню. Підготуємо часник. Три зубчики цілком достатньо. Тепер давайте перейдемо до приправ. Спочатку, звичайно, сіль. Її додаємо за смаком. Чайну ложку зіри розтираємо в ступці або просто в руках. Пів чайної ложки коріандру та чорний перець. Дві чайні ложки томатної пасти. В процесі помішуємо. Подрібнений часник і на кінчику ножа гострий перець. Чайна ложка копченої або просто солодкої паприки. Тепер лиємо сто мілілітрів води або при наявності м'ясного бульйону. Все добре перемішуємо і доводимо до кипіння. Столовою ложкою робимо гніздечка і акуратно викладаємо туди яйця.
Залишилось небагато. Накриваємо кришкою і залишаємо на три-чотири хвилини. Тим часом підготуємо зелень. Важливо, щоб білки зверху були трішки сируваті, а жовток не згорнувся. Так буде набагато смачніше. В кінці посипаємо петрушкою, і наш сніданок готовий до смакування. Залишилось взяти шматок хліба, промокнути і насолоджуватись неймовірним ароматом. Не забувайте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Всім дякуємо за перегляд, усім смачного!